Храм на курорті – явище особливе. У радянські часи люди боялися хреститися, сповідатися там, де їх могли впізнати. Більш вільними вони почувалися, виїхавши на відпочинок. Сьогодні таких проблем немає. Однак храми так само залишаються потрібними, як хліб і вода, там, де люди оздоровлюються під час відпусток. Минулого тижня було освячено новозбудований православний храм у всесвітньо відомому курортному місті Трускавці.
У дві тисячі третьому році було заложено основання даного храму, і Божою силою і промислом він був построєний дуже швидко.
Здійснитися мріям вірян судилося не одразу. Перш ніж вони увійшли у просторий світлий храм, на них чекали численні труднощі та випробування. Однак все те уже минулося. дві тисячі сьомого року храм освятили, і його двері відчинилися для всіх, хто прагне спілкування з Господом.
Мы приехали из Белоруссии, мы дома постоянно стараемся каждое воскресенье ходить в храм, вот, и поэтому здесь не исключение. Спросили у прохожих, где здесь православный храм Московской патриархии, и пришли. Храм — это замечательно, что присутствует даже на курорте, потому что когда отдыхаешь и лечишься, о вере тоже не нужно забывать.
Я привезла дитину по путівці відпочивати в санаторій. І, як завжди, ми звикли по неділях ходити до церкви. Ми живемо в Києві, недалечко біля Печерської лаври, то ми шукали нашого патріархату церкву. І як я сюди їхала, то моя знайома казала, що тут побудували церкву Святого Іллі. Ми розпитали місцевих, де вона знаходиться, де нам вийти, і прийшли сюди, слава Богу, дякувати, що є тут церква наша.
Переступивши поріг Іллінського храму, ніхто не залишається до нього байдужим. Посильна допомога під час будівництва надходила звідусіль. Над настінними розписами іконописці трудилися останні чотири роки. По завершенню кропіткої праці для освячення нових ікон запросили архієпископа Львівського і Галицького Августина та єпископа Дрогобицького Філарета.
Щодо цієї парафії чудової, гарної і храму прекрасного, мушу сказати те, що ми ставимося до Свято-Іллінської церкви дуже відповідально і з увагою великою, тому що це в певному розумінні обличчя Львівської єпархії для всіх, хто сюди прибуває на лікування, для паломників, для туристів, для подорожуючих. Я радий, що отець Петро з своєю паствою зумів спорудити такий гарний храм.
Громада звикла до спільної праці над облаштуванням Дому Божого. І зараз, коли багато хто на їхньому місці втішався б досягнутим, вони і не думають про відпочинок. Об'єднані любов'ю до Іллінського храму, парафіяни прагнуть згуртувати навколо нього якомога більше вірян, аби розгорнути активну соціально-просвітню діяльність.